Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Привіт. Заходиш ти в рейд, думаєш, поб'єш зараз аренку. Заходиш на аренку, починаєш бій. Твій арбітр швидший, ну і все, по плану мав би ти виграти, тому що команда худенька, ти заливаєшся, і тут вклинюється ворожий арбітр, і ти програєш. Ніби здається, в тебе швидший арбітр, спідпак на спідпак, ти мав би виграти, твій арбітр обігнав ворожого, але він вклинився, і ти в результаті отримав поразку. Як зробити, щоб дана ситуація була виграшною? Зараз я тобі про це розкажу. Далі ми переходимо на один сайт, сайт дедвуд джедая. Посилання на сайт буде в описі до даного відео. Перейшли ми на сайт з калькулятором дедвуд джедая. На сайті потрібно зареєструватись і залогінитись. Нажимаємо калькулятор, арена калькулятор. І ось ми в нашому меню. Вибираємо ауру, наприклад, арбітр. І вибираємо нашого арбітра. Сюди вписуємо в це поле швидкість вашого героя. Наприклад, триста швидкості. триста швидкості арбітра з урахуванням аури виходить триста тридцять три швидкості. Сети. Вибираємо три сети швидкості. Чи є талант книжечка. Швидкість змінилась. І вибираємо роль. Turn Meter Booster. Вибираємо також скіл. Прочитали, що це дійсно той скіл, який потрібен. Вибираємо наступного героя. Наприклад, це Гаргораб.
При умові, що ваш арбітр має швидкість триста, Гаргорабу достатньо швидкість двісті тридцять два нуль один. Тобто двісті тридцять три даємо, і тоді за умови, що ворожий арбітр має швидкість двісті дев'яносто дев'ять і дев'ять, він не зможе вклинитись. Походиш, походить ваш арбітр, далі походить Гаргораб. Третім героєм вибираємо нашого розломщика Мадам Серіс. І вибираємо Гаргорабу скіл, який він заливає. Швидкість Мадам Серіс має бути двісті одинадцять. Тоді точно ворожий арбітр не вклиниться. Вибираємо нашого Д Д. двісті двадцять три даємо Мадам Серіс. І тут пише, що двісті двадцять три з половиною потрібно дати нашому Д Д. Насправді нашому Д Д потрібно дати на одиничку менше, ніж розломщику. Тому що ходить арбітр, дозаливає Гаргораб, потім знімає і накладає розлом Мадам Серіс, а після того вже б'є наш Д Д. Тобто для Д Д потрібно дати двісті двадцять дві швидкості. Тоді ніхто з ворожих героїв не вклиниться. Також можна грати не через двох заливів, а через залив і через контроль. На цю роль дуже добре підходить герої з контролем по типу провокації або перезарядки нав-, навиків. Виберемо такого героя, як Моллі. І її скіл А два з провокацією. Дивимось, тут швидк-, швидкостя виросли, але якщо походив наш арбітр, так, і ми дали Моллі двісті сорок сім швидкості і достатньо точності, то ось цих два героя можна одівати в навіть сапожки на атаку. Вони все рівно походять своїми скілами. Чому? Тому що походив арбітр, наклала провокацію Моллі на всіх, далі ходить ворожий арбітр, з автоатаки б'є Моллі, ходить розломщик, і всі по очереді, вся команда ходить в Моллі і б'ють з автоатаки. Плюс, чому я вибрав Моллі? Моллі має пасивну навичку, коли її атакують, вона заповнює шкалу ходу власній команді. Далі ходить Мадам Серіс, і далі ходить наш Д Д.
Звісно, краще мадам Серіс трошки підігнати по швидкості, щоб вона наложила свій розлом і не так боляче наносили урон нашій Моллі. На нашого Д Д можна одівати, в чесності, якщо це Д Д від атаки, сапожки на атаку. Якщо це Магнар, то сапожки на здоров'я. Він сто відсотків походить перш ніж ворожа команда скористається своїми скілами. Складай команду правильно на арену, і в тебе буде високий відсоток перемог. А з вами був Вайпер. Якщо сподобалось, тисніть вподобайки та зустрінемось в наступних відео.